Підходить, друзі, гаряча пора року, літо, і вже буде хотіти з'їсти чогось такого легенького, холодного, наприклад, як окрошка або іспанський суп гаспачо холодний. І тому ми сьогодні з вами приготуємо суп хлоднік польсько-литовської кухні. В Україні він має назву холодний борщ. Ну, тож, поїхали. Відварюємо яйця. Дрібно нарізаємо кріп з петрушкою. Солимо на смак і додаємо гірчицю. До заправки додаємо 3 курячі жовтки відварених яєць. І інтенсивно перемішуємо, щоб суміш дала пустила сік. Відварені готові бурячки натираємо прямо в кастрюльку, де воно буде наш хлодник. Решту варених яєць дрібно нарізаємо, як Бог на душу покладе. Туди ж додаємо 3-4 дрібно нарізаних огірочка. Додаємо зелене пір'ячка цибульки. Доповнюємо композицію нашою чарівною заправкою. Сметана надасть ситості нашому хлоднику. На чому тримається весь хлодник, це пляшка кефіру. Рідшої консистенції нам додасть мінеральна газована вода, будь ласка. Bon appétit, mes amis, parfait. Або, як кажуть італіянці, perfetto.